Погляньте, який м'який і повітряний у нас вийшов хліб. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже смачний простий хліб без яєць і без молока. Цей хлібчик виходить дуже нереально м'яким, повітряним і зовсім не кришиться. Все дуже просто і швидко. Давайте готувати. Для нашого хлібу потрібно 30 мл соняшникової олії, чайна ложка солі, 20 грамів у мене пресованих дріжджів, 1 столова ложка цукру, 200 мл теплої води. Для опари буде в мене 350 грамів борошна і приблизно кілограм борошна для загального замісу хліба. Спочатку беру миску, додаю туди дріжджі, сіль, цукор, вливаю водичку і все гарненько розмішую, щоб наші дріжджі і цукор, і сіль розчинилися. Воду потрібно брати теплу, не гарячу. Дріжджі і цукор розчинилися. Тепер додаю борошно поступово і перемішуємо. Вливаю сюди олію, перемішуємо. Доливаю ще сюди 50 мл теплої води. От таке в нас повинно бути ріденьке тісто. Це у нас буде опара. Накриваємо нашу опару рушничком і ставимо в тепле місце приблизно на 30-20 хвилин, щоб наші дріжджі спрацювали. Ось минуло 30 хвилин. Погляньте, наша опара гарненько підійшла, дріжджі наші спрацювали. Тепер поступово додаємо борошно і будемо замішувати тісто. Борошно підсипаємо частково. Ось наше тісто і готове. Погляньте, яке воно м'якеньке, еластичне, навіть трішки липне до рук, але нам воно таке і потрібно, щоб і було.
Тепер поміщаю його в нашу миску, присипану борошном, накриваємо рушничком і знову ставимо в тепле місце приблизно на 30 хвилин, щоб воно нам гарненько піднялося. Ось минуло у нас півгодини. Погляньте, як тісто у нас підросло, яке гарненьке, а легеньке, як хмаринка. Занурюю руки, вмочую в олію. Беремо, дістаємо наше тісто з миски. Розминаємо його, розкачуємо руками так, такий круг. Крепко не приминаємо, скручуємо в рулетик. Тепер скручуємо з другого боку і знову приминаємо. Робимо такий круг. Тепер знову ж скручуємо в рулет, формуємо таку, наче як паляничку, як батон. Защіпуємо краї. З таким тістом дуже легко і комфортно працювати. Ось так. Тепер беремо деко, притрушуємо борошно і викладаємо наш хлібчик майбутній. Змащую олією, трішки притрушую борошном і роблю такі от легенькі надрізи. Тепер залишаємо наш хлібчик знову ж у теплому місці, щоб він нам трішки відпочив і підріс, підійшов приблизно на 20 хвилин. Ось минуло у мене 20 хвилин. Погляньте, як гарненько підріс наш хлібчик. Дуже гарно. І тепер ставимо його пектися в духовку, розігріту до 180-190 градусів, приблизно на 30-35 хвилин до гарненького коричневого рум'яного кольору.
Ось наш хлібчик спікся, погляньте, який гарненький, рум'яненький. Тепер накриваємо його відразу ж рушничком і даємо повністю охолонути. Ось наш хлібчик і охолов. Давайте розріжемо, подивимося. Погляньте, який м'який і повітряний у нас вийшов хліб. Повірте, це дуже смачно і не потрібно ходити до магазину. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!